Привезли двох собачок на стерилізацію. Це ця таксочка, яку викинули на трасу, яку люди підібрали. Ось вона. Люди її підібрали, і господарі сказали, що заберуть, але її не забрали. І так залишилась у цих людей. Тому ми її привезли на стерилізацію. Трошки укачали їх всіх, ну нічого. Такі маленькі, гарненькі дівчатка. І тут у нас найдочка, цуценя, яке було під магазином. Вона вже підросла, доросла до стерилізації. І ось ми її привезли до лікаря. Ось вже приїхали, зараз їх заберуть. Ну, через кілька днів ми їх заберемо і віддамо власникам. У Найди є сім'я. Такий ошейничок я їй подарила, можливо, бачили відео, я вам розповідала. Така красотка риженька стала. І у нас сьогодні дві рижі красотки. І ця її назвали Ася. Ася, ти Ася? Ася. <laughs> Така прикольна. Аська. Прикольна така таксьониш. Все, буде жити у той жінки, що її знайшла. Вони до неї звикли і вже її полюбили. Тому так. Да, красотка? Ще знімемо вам сьогодні, забираємо іншу собачку, маленьку, вже зі стерилізації. Забрали ми Джусі, так я назвала цю собачку, після стерилізації. От дивіться, звернула на неї увагу, і вона вже тут зразу така вся красивенна, да, красотка? Щось зупинилася, їдемо далі. Ну, красотка, ну чим не красотка, скажи.
Дуже гарно, да?
Ну, ці ушки, ушки такі класні.
І вуха так в неї.
Я її тут, що придумала, взяла зі своєї сумки, відкрутила ремінець, бо не було повідка, вона мала їхати в клеточці взаді, але так вийшло, що вона в мене тут в ногах.
Через Денисові запчасті нема де посадити собаку тепер.
<laughs> Да, нема де її посадити, ну вона на мені вже була якось сиділа, а це якось заспокоїлася, трохи сіла внизу. І мусила ще її вигуляти, знаєте, бо ну, в кліточці сиділа, в туалет не хотіла, а так може захотіти, щоб не було всяких неприємних ситуацій, то я взяла зі своєї сумки ремінець, це вам буде лайфхак такий, лайфхак. Можливо, треба буде когось десь <laughs> завести, причепити.
Якщо у вас сумка така, як у Лени, то да.
Да, карабінчики, бачите, ну і в неї був нашийничок, це я її ще вділа перед поїздкою до ветеринару. І він так пасує, да, Джусі? І отак її причепила, і ми з нею трошки погуляли. Не хотіла вона в туалет іти. І вона не вміє ходити геть на повідку, не хоче йти, знаєте, впирається, лягає пузом доверху. Мусила носити її. Але їй треба купити шлейку, щоб її привчати. Ну, я надіюсь, що нам це буде потрібно, бо все ж хочеться для неї хорошу сім'ю, така, яка буде про неї дбати, не просто на ланцюг посадить. Ну, будемо бачити, поки у нас є трошки часу, І побачимо, які будуть результати, чи є зацікавлені в маленькій собачці, але чи підтвердять вони, чи не підтвердять, ми не знаємо. Наш Кай вже доїхав ще вчора вночі. Сім'я дуже рада, написала його хазяйка Кетлін, що вона не може зрозуміти людей, чому вони викидають таких собак. Він якось вона так, він дуже добра, чи як вона написала, ну то по-англійськи, дуже добра душа, якось так вона написала, що він їм сподобався. Все добре. Ну, будуть бачити, звісно, далі виховувати його, бо то треба, бо все ж він ніколи в квартирі не жив в хаті.
Куди, куди, куди?
І він буде вчитися цьому. Але, як ми бачимо, що він так гарненько освоївся, <laughs> одразу на ліжечко. Це йому дозволяють, бо саме так там до собаки відносяться. Тож, думаю, буде все добре. Ще би цій мамашці знайти хорошу таку сім'ю. Скажи, да, Джусі? Яка буде любити, таку машинки їздити, вона любить, вона гарно їздить, все добре.
<laughs> Сідає зразу щось і на водійське побігла, коли нас не було в машині, да?
Сіла у Дениса за руль, тут сиділа, слухайте, така, знаєте, дівчинка-припівочка.
І вікном її дивиться, да?
Вона мені нагадує трошки Нолу. От Нола теж така була зразу така резва, знаєте, от вона все знає, вона везде така інтелігентна дівчинка. Так і ця у нас Джусі така інтелігентка. Мовчить, сидить собі тут, тихенько їде, напоїли її.
Хоча наша ветеринар розказувала, що вона не мовчить. Да? Чудо.
Кіпішувала, і ми вам покажемо, що вона зробила з нашої клітки, яку нам подарували.
Ой, да, шкода дуже клітку, звісно.
І я не знаю, як ми будемо її виправляти, бо то було і для перетримки котиків, ну і для таких маленьких собачок. Там просто <laughs> котик вилізе тепер, ну нічого, може.
Ні, ми постараємося поремонтувати, я щось придумаю. Вона порозгинала, знаєте, коли от ці старі фільми, коли в грати в тюрмі і оці, де вони розгинають, згинають, знаєте, такі <laughs> поробили.
Зубами, щоб ви розуміли, вона це все поробила, і вона так хотіла вийти.
Да. Ще й носа там поцарапала.
І носа поцарапала через це. Хотіла вийти, слухайте, а от як вона не закрита, все нормально, вона мовчить, нічого вона не подає ніяких звуків, собі тихенько їде. Просто вона не хотіла бути в клітці, да, Джусі? Ну таке, вона стерилізована. Якщо вийде ще сьогодні, ми покажемо вам шовчик. Там у нас все добре. То, здається, 4 дня шовчику. Хочу її буквально через пару днів вакцинувати, щоб вона була у нас вакцинована. І будемо дуже надіємося, що ми знайдемо її сім'ю. Ми не можемо її повернути до тієї дівчини, яка її врятувала з лісу. Там потравила собак у сусідів, і її одне дитя померло від отруєння.
Цуценя.
Цуценя померло, так. Одне віддали в сім'ю, а одне померло.
На жаль, і просто якщо ми її туди віддамо, ви розумієте, що її теж отруять.
Да, хто його знає, хто там труїть і як.
Ми не знаємо, хто це, що це. Заява в поліції була написана саме нашою знайомою, яка живе там по сусідству, в якої загинуло дві її собаки і один безпритульний, якого вона підгодовувала.
Да, це та жіночка, яка ну, цю кішечку, яка там з зубчиком в неї були проблеми. В минулому відео десь пару днів чи тижнів тому я завозив на, ну, дуже там поспіхом везли двох киць. Одна з зубчиком проблема, одна не могла розродитися. Але бачите, цуценят. На, Джусі.
Подивись камеру, ну тільки що так не можна було і заспокоїти. О, вже дивиться в камеру, красотка.
Що? Що ти там?
І таке, будемо бачити, що з того всього вийде. Ви ж розумієте, да, що ніхто працювати не хоче, але заява була написана і заради інших тваринок, щоб та людина, яка це зробила, хоч трошки боялася, розуміла, що є якесь покарання. Але чи далі то поліція продвине ту справу, ми не знаємо. А так то, їдемо ми далі і будемо думати, куди цю Джусі нашу діть. І, напевно, будемо збирати на перетримку. Ще будемо трошки думати, спілкуватися, бо були зацікавлені, але чи виявлять вони бажання її забрати, чи ні, поки нічого не знаємо, нічого казати не будемо. І, можливо, нам треба буде збирати її на місяць перетримки. Якось так.
Тому будемо вдячні вам за підтримку коштами на цю перетримку. І ще одне, ви просили нагадувати, і ми нагадуємо. <clears throat> Я постараюсь сьогодні або завтра, дивлячись від того, коли ми приїдемо додому, як ми розгрузимося, бо у мене ззаду ще мотоцикл я везу. Про гараж, який, верніше сарай-гараж, який ми переобладнуємо для місця перетримки тимчасового, то цей сарай ми вже частково підремонтували. Ще сьогодні, завтра лишиться накрити 5-6 листів шиферу. На шифер десь пішло близько 3 з чимось тисяч гривень. Ну, це беушний, ну, вживаний, бо новий він у 2 рази дорожчий, чи в 3. Дивіться, яка у нас пилова буря і дощ починається раптово. Так. Зараз буде злива. Мій мотоцикл ззаду. О, ну не мій, добре, що він не мій. <laughs> Але Віті привіт, який мотоцикл його. І що хотіли сказати, що...
А що робиться?
А воно зараз пройде, бо це, видно, така полоса, видно, ви заїхали в таку полосу. То теж будемо вдячні. Ми залили підлогу вже там стяжку бетонну в цьому сарайчику для місця для перетримки. І плюс ми змогли вже накрити і провести туди світло.
Ну, стяжка. Попрацювали так, і тут тепер треба далі штукатурити, приводити в порядок.
Ми ще окремо знімемо про це відео, Денис вам розкаже, що по чому і як, і скільки грошей ще треба.
Да.
А грошей ще треба багато. Це лише ремонт, а ще треба зробити там якісь стаціонарні клітки, вікно.
Да. Зварити чи там, да.
Ну, я навіть не уявляю, скільки то все буде коштувати, ну, дорого.
Ну, добрі, правильні, хороші двері. Хоча б металеві, не говорячи вже там все. Хоча б металеві.
Ну, ще окремо то розповімо в окремому відео.
Ну да, пізніше, да, ми постараємося відзняти це.
Так?
О, вже нема дощу.
Всім дякую за перегляд, їдемо далі додому.